Привіт! Сьогодні я вам покажу, як користуватись моїми кресленнями, тобто моїми вузлами, і як їх додавати в свої проекти, і що взагалі з ними робити. Коли ви скачуєте модель, у вас буде відкриватись одразу ось такий лист, він поділений на дві частини. В першій частині ви можете побачити безпосередньо самі вузли, їх тут велика кількість. Ці вузли зроблені двох типів, як на звичайну стіну, так і через гіпсокартон. Тобто один і той самий профіль, один і той самий плінтус представлений в двох варіантах. І таких варіантів у мене 13 таких плінтусів. І друга частина, тут безпосередньо 3D-модель, тут дещо спрощені самі профілі, виглядають вони ось таким чином. Цей плінтус виконується як огородження, через категорію огородження, мають підписи. До речі, зверніть увагу, будь ласка, на назву «Ограждення плінтус» і його артикул, такий самий, як збоку назві, щоб ви розуміли, який артикул вам треба вписувати. Далі представлена специфікація, ви її можете скопіювати в свій проект, налаштувати до того зовнішнього вигляду, який вам подобається, який в вашій стилістиці, і вже далі з нею працювати. Отже, давайте тепер розберемось, що це таке і як з цим працювати. Я відкриваю вигляди, і в мене знаходяться ці креслення в креслярському виді. Чертежний вид – це стандартний вигляд Revit, який ви можете скопіювати до себе в файл. Для того, щоб скопіювати в свій файл, потрібно клікнути правою кнопкою мишки «Копірувати в буфер». Так, Revit виконав копіювання, і тепер я відкриваю свій проект, відкриваю вкладку «Изменить» і вибираю «Вставить», «Вставить із буфера». Revit сказав, що в мене є певні вже розміри і вони мають таке саме ім'я, і він буде використовувати стандарти мого проекту. Відбувається вставлення в мій проект, в принципі, це не займає багато часу. Зараз в мене відкрився креслярський вигляд. Його можна побачити у вкладці «Вид», «Креслярський вид». У мене вже в цьому проєкті є свої креслярські види, і зараз в мене є ось цей новий розрізи плінтусів. В цьому креслярському виді у вас залишаються всі ваші типи плінтусів, які вам потрібно. Ви можете видаляти, можете залишати. Я, наприклад, раджу скопіювати копірування відео з деталізацією. Обов'язково робити це потрібно з деталізацією. Так, відбувається копіювання. Це трохи займає часу, тому що багато креслень, багато інформації для Revit.
Трошечки видозмінились мої виноски. Ви завжди можете це змінити через інструмент переопределення по елементу, якщо вам так подобається. І далі, що я пропоную? Вам потрібно вибрати той вузол, наприклад, який вам підходить для вашого проєкту. Ну, давайте виберемо з вами, наприклад, ось цей вузол, так? І тоді я видаляю з цього креслярського виду всю зайву інформацію, тому що я буду працювати тільки з одним вузлом. Наголошую на тому, що в мене залишаються всі мої вузли в загальному креслярському вигляді. А тут в копії я буду працювати тільки з цим. Я можу скопіювати назву, залишити так. Зараз я тоді відцентрую назву. І тепер в мене цей креслярський вигляд тільки один. Що тепер я роблю далі? Я переходжу на план підлог. Ось в мене є план підлог, в мене вже є умовне позначення плінтусу. Я робила плінтус через огородження і можу змінити взагалі цей профіль, але це трошки згодом. Я заходжу в свій план, і тепер мені потрібно перейти на вкладку «Вид» і побудувати розріз. Але перед тим, як будувати розріз, мені потрібно вибрати опорний вид і вибрати зі списку той вид, який мені потрібен. Ось цей чертежний вид. Тепер я будую розріз. В чому фішка такої роботи? Ми бачимо, що у нас активна ліва частина цього розрізу. Я переходжу одразу на цей розріз. Тобто я зробила посилання з розрізу на ось цей креслярський вигляд. Що я роблю далі? Тепер я можу зайти на креслярський вигляд свій і просто його затягти на лист. Цей розріз я можу приховати, він мені не потрібен. І тепер цей креслярський вид в мене є в кресленнях, я можу його розмістити, де мені зручно. Можу змінити трошечки параметри. І ви можете побачити ось посилання у нас на цей розріз. Можна змінити назву, можна додати назву вузла, і це вже як вам подобається, як ви оформлюєте. Що робити з самим профілем? Ви можете зайти в 3D-вигляд. Давайте подивимось, який профіль я взяла.
S1060, S1060, ось цей профіль. Тепер я через Ctrl-C тепер переходжу в свій проект. Давайте я перейду на 3D-вигляд. І через Ctrl-V я вставляю свій профіль огородження. Що тепер? В мене є ось це огородження, я його вже розставила, і тепер я можу перейти через вкладку «Изменить», взяти команду по сопоставлению свойств типа і замінити свій плінтус. І тепер на плані підлог в мене буде плінтус такий, як я хочу, чітко з таким розміром, чітко з такою проекцією. І далі я можу з цим працювати, як мені зручно. Давайте іще раз я його покажу. І на цей раз давайте я зроблю підрізку. Ось такий варіант в мене профілю, він дещо спрощений, він одразу в мене йде з вкладкою. Щоб не ускладнювати взагалі роботу з цими плінтусами, можна було б зробити окремо і алюмінієвий профіль, і МД-вкладку, і вона рахувалась би окремо, але це було б трошки складніше в роботі для вас. От таким чином ми можемо працювати із кресленнями. Нагадаю, що краще залишати в проєкті всі ці вузли, якщо вони вам будуть потрібні, або ви завжди можете відкрити цей файл, завантажити креслярський вигляд, скопіювати свою специфікацію і працювати таким чином.